Всім привіт, з вами я, Manicraft bro. От ми виживаємо в дивному місці. От. Нам треба тут купити телефон. О, зараз буду йти подивитися ціну на телефон. От я вже доходжу. Ось скільки він коштує. О, два ізумруда. Зараз піду на поле і там собі зароблю. От я вже з поля вернувся, буду продавати і купляти телефон. Так. Мені б знайти ще якусь інакшу роботу, бо я тут якісь копійки заробляю. От. О, якраз на телефон хватає. Зато ще й поїм. Так. Зараз телефон куплю. Який мені вибрати? Голубий, коричневий, фіолетовий. Коричневий, голубий. Ну, думаю, ви. Ну, давайте голубий. Так, ну зараз зареєструюся. Так. Грузить. Напишіть своє ім'я. Так, Manicraft bro. О, надіслати. Вот я вже зареєструвався. Тут є якісь фінанси, там продавати можна. Вот. Ну, що мені дали? Redstone, каву. Треба буде зараз викинути. Ну, те, що в мене лишилося. Якийсь там пил редстоуну. А що там за об'яву було? Хочеш легкі гроші до не по 0,9626. Алло, я на рахунок легких грошей. Чи я вакансію?
Так, є, приходи на гору в печері, я там.
Ага, добре. Вот я вже прийшов. О. О, він. І що там можна продати в тебе? Так. Давай. Гнилу плоть, золото. Що ще? Кроличу лапу і ще якусь фігню. А що так дорого, де мені получити то все?
Можеш піти на кладовище викопати.
Жах, а де мені то получити?
На смітнику шукай.
Ти що, офігів? Ну ладно, гроші мені треба, доведеться в мусорниках купатись. Так. Мітла. Це що? Використана іграшка. Ну, дивне якесь місто в азіатів. О, лопата. Знову використана іграшка.
Знову використана іграшка. Щось дивне, дивні азіати. Так, о, кірка. Зараз дійду до кладбища. Ось я вже доходжу, фонарик включив, щоб було видно. Во. Зараз тут почну грабувати. Можу сказати, що гроби як кіндер-сюрпризи. Так. А вот реально гнила плоть. О, зароблю зараз. Так, і ще. Опа. Yes. Ну я до вас вернусь, коли все почищу. Вот я вже все викопав, зараз буду продавати. Вот я вже тут можна і продати. Так. О, здоров. О. Так, ну і що там? Як продати? Або. А, ще й ціну мені знижив. О, красава. Так. Все, можна і вертатись назад. От. Головне, щоб мене ніхто не замітив. Зараз викину всі уліки, щоб мене не знайшли. То викину, то. Так. Ага. От зараз виключу фонарик на телефоні, щоб мене більше не побачили. Так. Виключити. О, зараз. О, все виключив. О, там фінанси. Тут можна продавати всякі речі, щоб отримати валюту. Юані, чи як вони називаються. Вот. Скільки я там получив? Ну, нормально, нормально, в принципі, не жалуюсь. Вот. Вот я вже підходжу.